Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас огляд довгоочікуваного оновлення для мапи ProMods, де у нас, врешті-решт, додали Одещину. Так, друзі, ви цього дочекалися, і я також цього дочекався. Пам'ятаєте, ми їздили з вами і іншими містами, як Львів, Чернівці, Івано-Франківськ, Рівне. А тут у нас, бачите, друзі, Одеса додана і також місто Ізмаїл. Тобто подорож у нас буде суто Одещиною. Подивимося, що ж все ж таки додали у цьому оновленні. Оглянемо, поговоримо. Ну, друзі, приємного перегляду. Так, ну що ж, ми починаємо нашу подорож, звичайно, що із не Одеського порту, на жаль, але все ж порту. Також не забудьте, друзі, поставити ваші вподобайки і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступний відосик. Так, дивіться, ми з вами знаходимося в порті. До речі, там у нас видніється славнозвісне місто Чорноморськ, що поруч біля міста Одеса. Ось таке у нас файне місто, файне місто Чорноморськ. Я не був у Чорноморську особисто, ну як особисто, я не був в центрі міста, але я проїжджав біля цього міста, і біля Одеси я проїжджав, я ці місця знаю. Але ось, друзі, вам місто Чорноморськ. А виїжджаємо ми із порту, яке знаходиться у селі Бурлача Балка. Ось так, щоб ви розуміли, де ми з вами зараз знаходимося, де у нас відправна точка. Саме село Бурлача Балка. Ось так, це у нас поки що ще не Одеса, не потрібно думати, що Одеса занадто велике місто. Ще біля Одеси є поруч дуже багато різних сіл і навіть селищ. Та і Чорноморськ це місто, місто не мале насправді. Зовсім не мале. Так, ну що ж, проходимо з вами перевірочку і виїжджаємо з території цього порту. Бачите, навіть поліція стоїть, дивиться, щоб, бува, хтось не виїхав. Насправді кажуть, що митна служба це там просто кордони якісь, звичайні кордони між Польщею, Україною, Польщею, Молдовою. Насправді кордон це також і порт. Також в порті перевіряють ретельно, що приїхало з якої там країни. Насправді цей порт веде до Грузії, тобто з'єднання з Грузією тут також присутнє. Ну, як і говорив, це у нас село Бурлача Балка. І ми з вами його покидаємо. Е, на жаль, ми не зможемо повністю насолодитися забавколадом, Загалом повного села, повного населеного пункту, повної Одеси, тому що воно все показано, ну, скажу, що частково. Тобто ми їдемо лише окружними. Ну, зазвичай цими місцями їздять лише далекобійники. Ну, а центр самих сіл, ну, не знаю. Але головне, що у нас є Одещина, і ми зможемо з вами оглянути навіть цю багатоповерхівку, але реклама повністю не вся українською. Є, звісно, ось епіцентр, є у нас реклама А Т Б, ще, здається, стара зовсім. До речі, на це морозиво акція є. Коли я записую це відео, на це морозиво є акція в А Т Б. Тому ось так. <laughs> Тому ось так. Ну, зазвичай кожного тижня купую хлібину житнього, тому буває, проходжу поруч біля морозива та й щось та й побачу якусь акцію. Може візьму, може не візьму, як, як коли буває насправді. Так, друзі, ми з вами тим часом повернули і заїжджаємо у село Сухий Лиман. Ну, майже, майже Одеса. Проїдемо це село, а там далі вже населених пунктів, здається, і не буде. Там далі сама дорога головна. Зазначу, я колись проїжджав через даний населений пункт, коли їхав в напрямку до Затоки. Ну, там далі Затока, ну, перед Затокою ще має бути Кароліно-Бугас, а, чи Бугас, а потім уже буде сама Затока. Знаю я це місце, я навіть, здається, електричкою їхав із Затоки до Білгород-Дністровського, теж я це місто знаю. А от в Одесі самій я не був. Проїжджав лише поруч, через, біля Чорноморська теж проїжджав поруч, а у самій Одесі Чорноморську я ніколи не був. І тим більше, до прикладу, в Ізмаїлі, там, Рені та інших населених пунктах я теж ніколи не був. А Вилковому, Вилкове то взагалі Венеція українська. Так, там у нас поворот на Затоку, який говорив, тут у нас той самий поворот, який я проїжджав. Ну, це отака от у нас кільцева розв'язка, там далі, ні, навіть не Чорноморськ, це ми об'їжджаємо. Хоча ні, почекайте, ми повинні проїхати через нього, або я щось помиляюся. Ні, напевно, що ні. Напевно, що ні. То все ж на Затоку, на об'їзд у нас було. Ну, гаразд, друзі, ми з вами тим часом доїжджаємо до самого міста Одеса. До речі, славнозвісне місце. Ну, думаю, що безліч одеситів, безліч гостей цього міста, які там були гості, знають про ось отаку от стелу. Ну, ось така місцина цікава. Називається у нас Два стовпи. Ну, не знаю, вона стара, вона не українською підписана, але написано, що це місто-герой Одеса. Ну так, Одеса – це місто-герой. Я з цим згоден. Прапорець теж висить, ну, відоме просто місце у самій Одесі. Хоча в мене все ж Одеса більше асоціюється з музеями. Ніколи не був, хотілося б поїхати в Одесу, музеї там хороші. Та й, напевно, що, скоріше всього, і медичним університетом Мечникова теж. Навіть, хоча почекайте, Мечников це ж не суто як медичний. Там, можливо, є відділ, але це відомий університет, як, наприклад, Каразіна чи Шевченка. Тому думаю, що, думаю, що зараз ми повернемо з вами. Ось така от окружна у нас біля Одеси. На жаль, нема повністю всього міста. Чесно, я не проти, аби хтось зробив мапу, до прикладу, суто Одеси або суто от якогось одеського району. Навіть в масштабі один до трьох, аби ми поїздили суто цим краєм. Ну, не обов'язково, щоб там масштаб був один до дев'ятнадцять, там були всі міста. Головне, аби був якийсь навіть маленький регіон, який ми могли з вами дослідити. Моршинська, реклама Моршинської. Я навіть не проти, чесно, навіть поїздити Херсонщиною, я цей край теж добре знаю. Запоріжжя я ніколи там не був, Дніпровщина також, я б не проти, знаєте. Але питання, чи знайдуть, знайдуться ентузіасти, які візьмуться за цю справу, це не проста справа. Може, воно й не складно, але діло в тому, а час на це буде чи ні. Бо над кожною деталлю треба працювати довгий час. Так, вулиця Пушкіна прямо. Вулиця, вулиця Пушкіна, а там збоку у нас порт. Хоча порт насправді трішки далі, а там далі у нас саме місто. Але, на жаль, нам туди їхати зась, тому що там ніякої дороги далі немає. Далі там перекрито для нас, для далекобійників. Ну, ось так. А ще чим Одеса відома, крім портів, різними там бичками. Маю на увазі риба, бички. Так, дивіться, знову ж саме місто. Ну, це частина самого міста. Можливо, з одного боку нічого цікавого, але це додано в гру. І я думаю, що ви, якщо є одеситом, глядачем з Одеси, Одещини, ви, напевно, що зрадієте, що ваше місто додано саме ось в цій іграшці. Це прикольно, це дуже класно бачити своє рідне місто саме в грі. Навіть невеличке село, але все одно це приємно. Був би я дитиною, ходив би я в п'ятий-шостий клас, то я б справді дуже радів би. Казав би, а буде моє село, а буде моє село десь там на Житомирщині, чи на Вінниччині, чи десь там недалечко від Чугуєва, буде моє місто. Та гадаю, що щось та й буде, а може й не буде. Ну, справді, от дитина радіє тому, що <laughs> воно є. Таким от, з одного боку, дрібницям.
Так, це у нас що? Це у нас виїзд з самого міста Одеса і це у нас Тираспольське шосе. Усе. Усе, друзі, це вся Одеса. Е, знаю, дехто говорив, що оновлення погане, оновлення, ну, незначне. Але я скажу так, що це добре, що воно є. Це добре, що ми бачимо Україну такою, ну, його зобразили скільки осіб. Одна людина розробляла цю мапу, тобто цю частину. І то я чув, що розробка України призупиняється, тому що мало людей зацікавлені в розробці України. Ну, на жаль, багатьом українцям це не потрібно, як би так не звучало, але ми з вами виїхали з Одеси, далі у нас Сарата, Болград і також Рені, Ізмаїл. Ну, їдемо в тому напрямку. Звичайно, що? Звичайно, що? У напрямку до інших населених пунктів. Сьогодні з вами поговоримо також про пропускний пункт Паланка Удобне чи Удобне, я не знаю, як правильно, я не з тих країв. Якщо ви знаєте, то поправте в коментарях, як правильно, Удобне чи Удобне. Дякую наперед, дякую вам, що напишете коментар, роз'яснення або ж пояснення. Так, де ми з вами знаходимося зараз? А ми знаходимося у селі Маяки. Маяки. Так, Маяки. Маяки. Чи... Ні, неправильно. Не маяки, а маяки. Маяки, друзі. Правильно, маяки. Я це, до речі, глянув в Гуглі, бо думаю, якось мая... маяки якось не правильно, чи май... маяки неправильно. А от маяки, це правильніше звучить. Тут є місцева церква, якийсь магазинчик. Прикольно, друзі. Але це село дуже велике. Дуже велике село Маяки. Занадто. Хм, навіть не знаю, від якого слова воно походить. Думаю, від того, що ти махаєш, чи як. Не знаю, може від якогось діяча. Якщо ви знаєте, то напишіть у коментарях. От бачите, у нас буде така от розмовонька про ці населені пункти. О, до речі, пропускний пункт. Знаєте, насправді тут вже йде кордон з Молдовою і Україною. А там у нас далі пропускний пункт до села Паланка. Е, насправді це село, або частина біля села, мала стати частиною України, але так і не стала. Чому? Тому що коли ще був обмін територіями, тобто ми хотіли отримати, щоб не їхати через затоку, ми хотіли отримати ще одну дорогу, бо тому що іншого шляху немає, крім затоки, крім самого мосту, це як, по ідеї, півострів, інша частина Буджака. І, по ідеї, якщо ми отримали б ту територію, ми могли б їхати. Але щось закрутилось, завертілось, і ми не отримали цю частину території, цей шматочок. Зате ми віддали частину біля Джорджулешт. Там біля Рені десь поруч.
Дали їм та частину нашої території, щоб вони мали вихід до моря. Тобто Джурджулешти мають порт, це єдиний порт Молдови, щоб ви знали. І ми нібито віддали його, але ми не отримали територію біля Паланки. Ну, можливо, це в майбутньому питання буде ще підніматися, тому що угода підписана, давайте ми її виконаємо правильно. І цей пропускний пункт, ну це жахливе просто місце біля Паланки та Удобного, це просто жахливе місце, неврегульоване, контрабанда, беззаконня. Я не місцевий мешканець, я там ніколи не був, але очевидці кажуть, звісно, <laughs> саме це, що треба щось робити з цим пропускним пунктом, аби там налагодити е, кращу інфраструктуру. Ну, бо це незрозуміла ситуація з цим от прикордонням. Було б добре це врегулювати і зробити як треба по домовленості. Так, друзі, ну ми з вами проїхали, до речі, було підписано російською, що дуже дивно. Ні, я розумію, що кажуть, що там на Одещині всі говорять російською, та ні в якому разі. Таке розповідаєте, та ні. Могли б зробити написи українською. Я дуже прискіпливий до таких деталей. Коли немає української, я дуже цього вимагаю, бо українська повинна бути. Як же ж я живу в Україні і нема української мови? Ну це ж дико, насправді. Дуже дико. О, дивіться, у нас далі знаходиться заправка. До речі, щоб ви знали, це у нас А З С біля села Монаші. Ну, там у нас далі має бути село, ми його з вами не бачимо, але заправка є, розв'язка є оця. Але села Монаші ми з вами не бачимо. А можливо, о, є там хатки, все, я, я помилився, все ж там є. Є кілька будиночків, все село є, усе гаразд, друзі, усе в нормі. Але прикольно, все одно зроблено воно, мені подобається. Пишіть ваші думки, як вам оновлення, хоча ми ще повністю все не проїхали, але непогано, не знаю. Я не надто перебірливий в такому, але я дуже перебірливий, коли нема української мови, де вона повинна бути. Обожнюю, коли багато українських компаній, коли ти бачиш саме Україну в іграшці, це неабияк мотивує грати. Це захоплює, ну як мала дитина, радію дрібницям. Як мала дитина. Ну, кожна людина є малою дитиною всередині, це так вже зрозуміло, але все рівно це добре, що Україна є. Україна також повинна бути. О, це у нас кафе, бар, транзит. Бачите, як в реальному житті, так і на мапі воно у нас є. Ви кажете, мапа погана. Та нормальна мапа. Зробіть краще, покажіть, а ми потім покритикуємо вас. Зробіть краще, покажіть, продемонструйте. Так, далі у нас зустрічає населений пункт. А, дивіться, це у нас селище. До речі, приховане селище.
На мапі Сарата. Думаю, правильно вимовив, бо Сарата чи Сарата якось неправильно, а Сарата це краще звучить. Скоріше всього, це населений пункт, де живуть або гагаузи, переважно, або болгари. Бо назва не українська зовсім, можливо, не українська, можливо, якась староукраїнська, але селище у нас, друзі, є. Прикольно, дивіться, селище. Але назва все, все одно гарна, Сарата. Так само Рені, Ізмаїл, та хороші назви, не знаю. <laughs> Чому є люди, яким не подобається той самий Болград. Гарно вимовляється, простенько. Ну, Одеса є Одесою. Хаджибеєм вона вже не стане. Хоча Хаджибейський лиман є біля самої Одеси. Так, друзі, ми з вами покинули селище Сарата і прямуємо далі. Тобто ми з вами вже побачили безліч прихованих сіл і також селище Сарату. Ну, думаю, що одне містечко ми ще з вами повинні точно побачити. Тому що є сполучення між Ізмаїлом та Джуджулештом. Думаю, що повинне бути також і місто Рені. Я надіюся, що воно у нас буде. <laughs> Я б не проти також побачити і також, ну то не селище, може селище Вилкове. Я б не проти також його побачити на самісінькій мапі, але, на жаль, Венеції українській ми з вами не побачимо. О, дивіться, далі у нас село Спаське. Ну, ми все ближче і ближче з вами доїжджаємо. Доїжджаємо до міста Ізмаїла, до відомого просто міста. Так, прямо Рені. Добре, ми це з вами так зрозуміли, що далі у нас знаходиться місто Рені. Ну, це вже територія самого Буджака. Клімат тут, ну, знаєте, він тут жаркіший в порівнянні з іншою частиною Одещини. До прикладу, у нас є Поділля Одеське і є Буджак. Це зовсім два різних регіони. Ви просто порівняйте ландшафти, порівняйте клімати, порівняйте рослинність. Вона відрізняється. Ну і відповідно тут, напевно, що можна вирощувати кавуни, дині, баштанні культури, овочі, ну і також, скоріше всього, і... А я чув, що рис вирощують на Буджаку. От що мене дуже здивувало, рис вирощують. Я знав, що там є чеки рисові, але я не знав, що в Україні зараз на даний час вирощують рис. Я розумію, що у нас гра, я розумію, що я повинен коментувати за вовкулак, просто я згадав це. Я згадав, як зайшов в магазин, а я зазвичай буває дивлюся, де воно де вироблено, просто цікаво мені побачити вітчизняного українського виробника на полицях українських супермаркетів. Це мотивує справді. Приємно бачити, що є українські виробники рису, рису в Україні. Ну, десь тут на Буджаку точно повинні бути рисові чеки. Точно повинні бути.
Пригадую, що на Херсонщині колись були, але ну, росіяни це жахливі просто злодії, які прийшли та й все зруйнували. Ну, злодюги. Коротше кажучи, нехорошим словом обмовлюватись не буду. Не буду говорити, бо ютубчик це не любить, ну ви мене зрозуміли. На Херсонщині теж вирощували колись рис, та я думаю, що в майбутньому теж можна це зробити. Але потрібне зрошення, та й рис дуже вимогливий, насправді. Дуже вимогливий. Так, ну що ж, друзі, ми з вами майже доїхали до міста Ізмаїла. Вибачайте, що ми говоримо не зовсім про Euro Truck Simulator два, просто я от, ну, люблю трішки потеревенити. Я можу годинами говорити на якусь одну тему, але розумію, що вам це не буде зовсім цікаво. Хоча намагаюся робити відео дещо інформативними, нестандартними, ну і коментувати по-різному. Все ж це ферма чи Євротрак, і там потрібно дуже багато говорити. Незалежно що, головне, щоб це було цікаво слухати. Так, ну що ж, друзі, у нас далі село, село Саф'яни. Нарешті, ми вже з вами біля Ізмаїла, навіть пише, що вас вітає Ізмаїл, і ми покидаємо з вами село Саф'яни. Ну, по ідеї, ми з вами теж на окружній, на об'їзній навіть, і вибачте, але ми в саме місто з вами не заїдемо, на жаль, хоча я хотів би заїхати у місто Ізмаїл. Ну, ми їдемо то місто Ізмаїлом, але місто Ізмаїл он там, он там, видніється воно. А це у нас лише невеличка об'їзна. На жаль, так, я засмучений, як дитина, але, але я... Он там, до речі, далі Ізмаїл у нас починається. На жаль, що є, то є. Головне, що це хоч щось. Знаючи, що оновлення від ProMods виходять рідко, ну, що пов'язано з Україною. А так, то, бачите, Ізмаїл є, прикольно. Так, до речі, ми з вами заїжджаємо у наступне село. З Ізмаїла ми виїжджаємо і заїжджаємо у село Броска. Село Броска поруч біля Ізмаїла. Там далі місто, заїзд до міста. Це все. Це все місто. А далі у нас Броска. Теж маленьке село, хоча воно не маленьке, але на мапі воно маленьке через масштаб. Чому вони такі маленькі, ці села? Тому що масштаб відповідний. Хочете більше, зробіть більше, самі покажіть нам. А ми потім вже подивимося. Болград прямо. Так а нам на Болград не треба. На жаль. На жаль, далі Болграда немає. Я в Болград заїхав би, де живуть болгари. Я чув, що багато людей навіть не знають, що в Україні є місто Болград і там живуть болгари.
Дивно. Хоча і, і гагаузи тут живуть, і молдавани, та багато тут народностей на Одещині. Одещина навіть не сама повністю Одещина, а Буджак він багатонаціональний. Так, ну що ж, повертаємо з вами. Тут, до речі, у нас пропускний пункт, якщо ви не знали, у селі Орлівка. Поромна переправа у нас тут є. Ну, як і говорив, порти відповідають якби за кордон. І також поромні переправи, бо тому що зразу перепливаєш через річку Дунай, і ти вже, ти вже там, <laughs> ти вже в Румунії. Ну, Орлівка є Орлівкою. На жаль, тут самого села у нас немає. Ну, ось так воно все зроблено. Ну, така от звичайна простенька мапа. Збоку ми також мали бачити з вами Дунай, але Дунаю немає. Там десь румуни бігають. Ну, на жаль, ось так. Хоча ми, по ідеї, мали б їхати біля річки, але, на жаль, там у нас поля. Ну, що зробиш? Хоч це у нас є. Так, а далі ми з вами заїжджаємо до міста. Міста. Вгадайте, яке місто? Яке приховане місто? Було селище. Було селище Сарата, а тепер у нас місто приховане, про яке ви не чули. Це у нас місто Рені. Нарешті Рені, а далі у нас пропускний пункт до Джоджулешт. Друзі, Рені, містечко ось таке, далі саме місто, але, на жаль, ми туди з вами не зможемо поїхати. Але бачимо елеватори, бачимо річковий порт, він тут у нас є, є річковий порт, як же ж без нього у самому місті Рені. Та і в Ізмаїлі у нас є також річковий порт. До речі, в Ізмаїлі є, виробляють папір, щоб ви знали. Є там целюлозно-паперова фабрика в Ізмаїлі. Ще зі школи пам'ятаю. Не тільки там біля Києва, не тільки там, а і також в Ізмаїлі. Так, ну що ж, друзі, це от об'їзна, знову кажу об'їзна, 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 але вона є. І також видніється частина самого міста збоку, реклама метро. Так, там поворот у нас до села, але нам не туди, на жаль. Вон, дивіться, там у нас далі саме місто. І це все, по ідеї. Це кінець самої мапи. Далі у нас пропускний пункт до Джоджулешт і все. Все, вся мапа, друзі. Ми її з вами проїхали, та нехай буде півгодини. Хоча я записую двадцять шість з половиною хвилин.
двадцять шість, ну двадцять сім, думаю, вийде на записі, але все одно, щоб ви розуміли, півгодини і ви об'їздили повністю все оновлення. Скажете, мало? Та є щось. Багато різних сіл, а це прикольно. Так, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео, бо тому що ми у цьому відео з вами оглянули повністю все оновлення про Україну, де було додано Одещину, місто Одеса, Ізмаїл та безліч інших прихованих населених пунктів. Дякую ще раз, дякую, що дивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну що ж, слава Україні, слава українським героям, українським захисникам.